Доброго вечора! В ефірі програма «Добро Ньюз». З вами Катерина. Сьогодні розкажемо про таке.
Так розпочинається тестовий випуск новин у медіа-академії благодійного фонду «Добро тут». Сьогодні у ролі ведучої 16-річна Катерина Колесник. Дівчина розповідає, як виїжджала з окупованого міста під обстрілами.
Це було на початку березня, коли тільки в нас зникло світло, зв'язок весь. Ми пішли туди і, ну, звичайно, ми, можна сказати, ми бачили трохи менше жахіття, ніж бачили наші сусіди, які вибігали з палаючого будинку. Добиралися тяжко, насправді. Довго, десь 2 тижні. Постійно зупинялися в якихось містах, тому що йшли бої, і не можна було їхати, не давали коридор, обстрілювали машини. Якось нам пощастило, ми доїхали.
Катерина про академію дізналась випадково, але стажування їй сподобалось, і тепер вона мріє піти навчатися на факультет журналістики.
Коли я сюди прийшла, ну, по-перше, я тут знайшла класних друзів, з якими я зараз спілкуюся і за стінами академії. По-друге, дійсно, це ті навички, які мені 100% знадобляться в майбутньому, навіть якщо я не стану журналістом.
Ви готові? Ми виходимо в ефір.
Доброго вечора! З вами програма «Добро Ньюз».
У режисерській апаратній за кадром звукорежисер, людина, яка працює з телесуфлером для ведучої, та режисер. Анастасія Єрдакій у ролі керівниці. Вона слідкує за картинкою, яка виходить в ефір. Каже, до академії її привезла мама.
Я навчилася багато чого, мабуть, стала трошки впевнішою перед камерою. Не знаю, мені дуже сподобалося тут. Я взяла на себе роль режисера. Я перемикаю камеру, ось можна подивитися.
Дівчина двічі переселенка. У 2014 році із батьками виїхала з Донецька у Волноваху, а через 2 місяці після початку повномасштабного наступу переїхала до Дніпра.
За окном були гради, я їла борщ на кухні. Ну, отак от. Ну, мені було все одно. <laughs> Мені було все одно. А з того моменту я чула багато вибухів, багато взривів. Прилітало, я пам'ятаю, виходжу на заднє подвір'я мого дому, та там просто такий великий гриб підіймається. Ось. Ну, було не дуже приємно.
Медіа-академія – це тижневий курс з основ журналістики і блогерства для дітей-переселенців, дітей військовослужбовців та дітей-пільговиків. Учні розділяються по групах за віком. Наймолодшим 9 років, старшим – 18.
Ми хотіли зробити щось для дітей, щоб вони відчували тут себе як вдома, щоб вони відволікалися від того, що їм довелося пережити. Бо діти до нас приїжджають багато з дуже страшними історіями. Вони деякі були довгий час в окупації, сиділи по підвалах, і тому хоч якось їх відволікти від цього, що їм було пережито. І таким чином з'явилася ідея створення медіа-академії.
Анастасія каже, майже за рік роботи випустила з академії понад 500 дітей. Для охочих розвиватись далі існує поглиблений курс навчання.
Діти йдуть з нами далі, приходять на продвинутий курс, де вони вже самі знімають сюжети, знімають соцопитування, монтують, начитують, тобто весь цикл створення телевізійного продукту.
Щоб потрапити на курси медіа-академії, потрібно заповнити анкету на сайті благодійного фонду «Добро тут». Навчання безкоштовне. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.